Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на перше листопада дві тисячі двадцять третього року. Отож, карта дня нам на сьогодні Паж мечів. Що в нас на дні колоди? Маг. Паж мечів – це як одиничка, як туз. Мечі – це інформація, це ясність, розуміння. Паж мечів – це молода людина стихії повітря. Близнюки, терези, водолії. Це або така людина буде задіяна в вашому житті, можливо, це ви, до двадцяти років. Дуже молода енергетика, або ж наші діти і онуки. Або ж це як енергетика, бажання говорити, доносити щось, нову інформацію. Це, можливо, ваші мрії чи ваші думки, ви про них комусь розказуєте. Або це ідея, яка прийшла вам в голову, і ви ось хочете її втілювати. На дні колоди маг. Бачу ціль, не бачу перешкод. Людина, яка впевнена в тому, що вона хоче. Тобто от енергетика мага вас спонукала щось, щось робити, втілювати, починати щось. Тому що маг, він, він може все, він має для цього всі можливості, він це амбіційна людина. Це от знаю, можу, хочу. І паж починає втілювати амбіції, бажання мага. Або починає втілювати, або ж ну, говорить про це, проговорює ідею. Тому що паж – це початок. Коли ми або починаємо робити, або починаємо про це говорити, пояснюємо, план, стратегію будуємо, тому що меч – це ясність, розуміння, далекоглядність, коли ми починаємо будувати плани. Давайте подивимось, що буде допомагати. Що нам сьогодні допоможе?
Сонечко, супер! Допоможе сонечко. Най- найпозитивніша карта в колоді. Це ну, все тут. І настрій, і везіння, і обставини складуться так, як потрібно, і радість, і сонечко таке на душі, коли отак хочеться, коли такий запал. Можливо, допоможе тим, що щось проясниться, висвітиться якась ситуація, висвітиться от вдалий момент для вашого починання, вдалий момент саме говорити там, де треба, тому, кому треба. Ну, сонечко – це везіння з всіх сторін. Сонечко вам сьогодні в допомогу. А що буде заважати? Якщо це стосується ще дітей, тому що ну, енергетика також може бути діти і онуки, то тут також супер все. І здоров'я, і все буде легко, і сонечко вам допоможе просунути, втілити. Що буде заважати? Король посохів. Дорослий чоловік стихії е, вогонь. Овен, лев, стрілець. Ну, дорослий сорок п'ять плюс. Ваша половинка, ваш батько, дідусь, керівник на роботі. Хто цей чоловік вам? Підставляйте під свою ситуацію, яким чином він буде заважати. Вогонь в мінусі – це диктатор. Це коли людина наполягає, агресивна, ось так в якого тільки своя думка, він підганяє, він тисне, він от примушує. Ось такий чоловік сьогодні буде допомагати, якщо не такий заважати, якщо не чоловік, бо фігурні карти в першу чергу людьми програються, ну, можливо, тоді енергетика такого вогню, напористості, примусу, коли вже і зараз, вже хочу. Не поспішайте, щоб вам ось такий вогонь не заважав. Заховаємо короля під пажа і сподіватися будемо, що не буде так сильно <laughs> вогонь проявлятися сьогодні. Я бажаю вам, друзі, мирного і спокійного дня. Я бажаю вам вдалого дня. Втілюйте свої мрії, ідеї, починайте проекти, які ви, можливо, давно хотіли, чекали слушного моменту. Маг – це дуже потужна енергетика, яка в нас була на дні колоди. Сонце також ще й така позитивна, тому що маг, він егоїст, що він робить тільки те, що добре для нього, що він хоче. А сонечко – це взагалі, це тут все, все і одразу. Тим паче, що сонечко в позиції, що допоможе.
Це буде все з радістю, з позитивом, з таким натхненням, з бажанням, щоб у вас все сьогодні вдавалося, всі ваші задуми, був хороший настрій. Будьте сонечком сьогодні, транслюйте з себе сон, щоб від вас йшло таке тепло і радість, щоб ви осяювали своїм тим позитивом і радістю собі дорогу, заряджали позитивом е, своє оточення, своїх рідних. Чим більше сонечка навколо нас, тим більше позитиву і радості буде. Я бажаю вам багато причин для радості сьогодні, любові. Проживіть сьогоднішній день от з радістю, з позитивом, з бажанням, з натхненням, з вдячністю, що Всесвіт посилає нам таку можливість і так, таку позитивну, таку позитивну енергетику. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Люблю вас всіх, обіймаю. Дякую, що ви мені пишете. Завжди з великим нетерпінням чекаю на ваші коментарі, на ваші теплі слова. Ви створюєте мені настрій на цілий день. Ще раз вам дякую. А хто ще не з нами, підписуйтесь, приєднуйтесь. Почуємось, па-па.